Поміч з тилу у середмісті Черкас влаштували гаражний розпродаж. За вилучені з нього кошти двадцятьох молодих воїнів збиратимуть у зону АТО. Ті відправляться на фронт наприкінці вересня. Чи вдався благодійний розпродаж, знає наша Катерина Ковбій.
Від книжки до прикраси. На благодійному гаражному розпродажі можна придбати будь-що. Містяни залюбки зносять сюди свої речі. Все, аби допомогти військовим.
Ми зібрали дуже багато, ось нам принесли іграшок, і наші їх досить велика кількість ще є. А також дуже багато прикрас, які навіть з них є і нові. Тобто діти самі купували нові прикраси, приносили нам.
Благодійний розпродаж влаштували, аби зібрати на фронт двадцятьох черкаських хлопців. Вони наприкінці вересня відправляться у зону АТО.
Підключилося дуже багато людей. І я от зараз розумію, що в єдності нашій сила, тому що коли приходять підприємці, ставлять батут і виручені гроші йдуть на допомогу бійцям.
Окрім звичного краму, на розпродажі ще й екзотичний.
Я як керівник підприємства, як громадянин приїхав із своїми подушками. Подушками з акцією «Купи подушку для себе або для солдата». От. Ми вже, так вийшло, що ми вже кілька сотень відправили на фронт бійцям. От, і ну, нашою продукцією там задоволені.
Загалом на гаражному розпродажі зібрали дванадцять тисяч чотириста сімдесят сім гривень. Організатори кажуть, всіх хлопців за них не одягнуть, але найнеобхідніше куплять. Наступний благодійний розпродаж відбудеться на Соборній площі дев'ятнадцятого вересня. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.